Так, привів я цей 41-й в порядочок. Дифузорчики тут 24-26. Но він 41-10 самопальний. То есть, ну, дифузори тут уже разворачивались 24-26. Полностью все почищено. Плоскость вся выровнена. Ця ровна, я її не трогав. Заслоночки нові, прокладочки, мембранки. Так, заслоночки, кстати, не положив. Фільтр, все, ну, абсолютно все нове буде. Кому може надо, звертайтеся. Жикльорчики. Так, дві заслоночки нових, бо забув, не положив. Кому може надо, звертайтеся. В наявності буде на продаж. Всі питання або дзвоніть на телефон, на мобільний, Київстар, там, Водафон. Я під кожною об'явою пишу телефони, свої Вайбер, или в Вайбер обращайтеся, як вам удобно. Жикльорчики тут будуть стоять 110-150 ЗД, 120-155 ЗЦ. Ну, после полного капітального ремонту буде карбюратор на об'єм 1,8, 2 літра, 2,5 до 3 літрів можемо зробити без всяких питань. Тому кому треба буде, звертайтеся. На даний час є 41-10 з дифузорчиками 24-26. Можна зробити і на 1,3, якщо треба, є карбюратори, з чого зробити. Можна і на 1,5 зробити, на 1,6, на 1,7. Короче, кому на який треба об'єм, дзвоніть, спрашуйте, все можемо зробити. Без всяких питань. Так само можемо зробити з вашого під великий об'єм, розвернути дифузори, капітальні ремонти, часткові ремонти. Капітальні ремонти не завжди треба. Вони процентів всього лиш 30 треба там капітальний ремонт, 40, хай то можна зробити частковий ремонт. Звертайтеся. Під кожним відео моїм є номер телефона, мобільний, Вайбер, дзвоніть, пишіть, все відповім. Ну а так, кому все надо, я його соберу, потом покажу. Заслоночки, мембранки, прокладочки, резиночки, все нове. Жикльорчики, все оригінальне, все провірене, втулочки нові, все клас. Все, всім удачки, мирного неба. Звертайтесь, кому що надо. Дякую, до побачення.